Першим і, напевно, єдиним на сьогодні ґрунтовний аналіз, що мені доводилось зустрічати, здійснив Олександр Євгенович Семенів. У своїй монографії про кінохроніку автор сказав таке. Кадри кінохроніки, зняті у Тернополі у квітні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, стали основою двох документальних фільмів. Окрім цього, ці кадри ввійшли майже у всі сучасні відеофільми про Другу світову війну, в тому числі у фільми, які були переведені у колір. Цей кіножурнал був озвучений англійською мовою і під назвою The Fall of Tarnopol демонструвався у сотнях кінозалів по всьому світу. Зараз він входить до фондів British Pathé, британського зібрання кращої кінодокументалістики двадцятого століття. Фотокадри із хроніки та поверхневий, тенденційний аналіз подій також можна зустріти у деяких популярних радянських путівниках Тернополя. Проте повернемося до аналізу пана Олександра. Детальний посекундний опис було опубліковано на його вебсайті. Дозволю собі взяти за основу його напрацювання та спробую доповнити їх власними додатковими коментарями та роз'ясненнями, оскільки неодноразово переконувався, що, здавалося б, найочевидніші ракурси для багатьох тернополян є невідомими і не дають відповіді на популярне запитання «А де це?». Для того, аби аналіз був повноцінним, я спробував віднайти ті ж ракурси на міських вулицях та подати їх у вигляді коротких відеофрагментів, доповнених старими та сучасними світлинами, а також картами. Дане аматорське дослідження присвячується пам'яті про давній зруйнований Тарнополь та усіх тих, хто загинув, а це десятки, сотні та тисячі українців, поляків, євреїв, росіян, білорусів, німців та інших людей, яким ця війна зламала усе життя. Щодо самих зйомок, пан Семенів зазначає таке. Неодноразово проглянувши хроніку, роблю висновки. Перше. Зйомки відбувалися у квітні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Більшість фрагментів знята після закінчення бойових дій. Друге. Хроніка не є прямим відображенням бойових дій, але достатньо відображає атмосферу тих днів. І третє. Зйомки в основному відбуваються у смузі дії триста другої стрілецької дивізії полковника Кучеренка. І останнє. На моє глибоке переконання, війна, як будь-яка інша біда, не має різних кольорів. Вона лише одна – життя і смерть, щастя і розпач. Дана кінохроніка є прикладом та повчанням того, яких помилок більше ніколи не слід допускати, і в черговий раз засвідчує, що людське життя, здоров'я, щастя та пам'ять повинні бути найбільшими людськими цінностями. Пам'ятай історію свого міста. п'ятнадцяте квітня дві тисячі дванадцятого року.